Параграф восьмий. Знайомство з клітиною. Клітинна мембрана. Ви вже знаєте, що всі організми складаються з клітин. Погляньте на малюнок тридцять два. На ньому схематично зображено клітини рослини й тварини. Ви бачите, яку складну будову вони мають. Насамперед зверніть увагу на те, що клітина складається з клітинної мембрани, ядра та цитоплазми. До складу цитоплазми входять органелли. Це постійні структури клітини, які виконують відповідні функції. Наша уявна подорож у клітину розпочалась. Аби потрапити всередину, ми маємо проникнути через клітинну мембрану. Вона оточує клітину і захищає її внутрішній вміст від несприятливих зовнішніх впливів. Клітинна мембрана є обов'язковою складовою клітин рослин і тварин. Клітинна мембрана захищає клітину від проникнення хвороботворних мікроорганізмів і вірусів. У багатоклітинних організмів клітинні мембрани забезпечують зв'язок між окремими клітинами. Погляньте на малюнок тридцять три. Знайдіть на ньому ділянки клітинної мембрани, які утворюють зв'язки між сусідніми рослинними клітинами. У рослинних клітин над клітинною мембраною є ще клітинна оболонка. Вона щільна і пружна, бо до її складу входять волоконця вуглеводу целюлози, малюнок тридцять чотири. Клітинна оболонка підтримує форму рослинної клітини. Клітини тварин не мають клітинної оболонки. Важлива функція клітинної мембрани – забезпечення транспорту різних речовин крізь неї. Механізми транспорту можуть бути різними. Це насамперед звичайна дифузія. Пригадайте з курсу природознавства, що таке дифузія. За допомогою дифузії клітинна мембрана легко пропускає всередину клітини воду і гази, наприклад, кисень і вуглекислий газ, та деякі інші розчинені у воді речовини. Багато речовин клітинна мембрана не пропускає. Ознайомимося з особливостями будови рослинної клітини на прикладі клітин листка елодеї, виконавши лабораторне дослідження. Доведемо на практиці лабораторне дослідження будова клітини листка елодеї.
Обладнання і матеріали: мікроскоп, предметні й накривні скельця, пінцети, препарувальні голки, фільтрувальний папір, дистильована вода, двохвідсотковий розчин йодиду калію, листок елодеї, малюнок тридцять п'ять один, таблиця будова клітини. Хід роботи. Перше. Перед початком роботи витримайте елодею на сонячному світлі за кімнатної температури. Друге. Виготовте тимчасовий мікропрепарат живих клітин елодеї, помістивши їх у краплину води на предметне скло і накривши накривним скельцем. Третє. Виготовлений мікропрепарат покладіть на предметний столик мікроскопа і розгляньте його, використовуючи об'єктив малого збільшення. Четверте. Дивлячись в окуляр одним оком, знайдіть у полі зору мікропрепарат і за допомогою гвинтів мікроскопа налаштуйте його найчіткіше зображення. П'яте. Знайдіть клітину, у якій добре помітно контури клітинних оболонок, цитоплазму, сірувате ядро, велику вакуолю з клітинним соком, дрібні зелені органели. Про них ви дізнаєтеся згодом. Малюнок тридцять п'ять два. Шосте. Не зміщуючи препарат на предметному столику, застосуйте об'єктив більшого збільшення. Сьоме. Регулюючи малим гвинтом, налаштуйте чіткість зображення так, щоб можна було розглянути окремі складові клітини. Цікаво знати, що елодея канадська – це водна рослина, яка належить до квіткових, адже здатна утворювати квітки. Її часто помилково відносять до водоростей. Батьківщина цієї водної рослини – Північна Америка. Узагальнимо знання. Клітини рослин і тварин мають подібну будову. Вони складаються з клітинної мембрани та внутрішнього вмісту, до складу якого входять ядро і цитоплазма з органелами. Основні функції клітинної мембрани – транспорт речовин у клітину та за її межі, захист від хвороботворних організмів і вірусів, забезпечення зв'язків із сусідніми клітинами. Клітини рослин над клітинною мембраною мають ще й клітинну оболонку, що складається з молекул целюлози. Клітини тварин клітинної оболонки не мають. Поповніть свій біологічний словник. Клітинна мембрана, клітинна оболонка, органели.
Сторінка майбутнього біолога. Яка будова клітинної мембрани? На малюнку тридцять шість схематично зображено клітинну мембрану, яка оточує будь-яку клітину. Вона складається з двох шарів ліпідів, у які занурено молекули білків. Знайдіть їх на малюнку. Одна з головних особливостей ліпідів полягає в тому, що вони не розчиняються в воді. Зверніть увагу, що ліпіди розташовані в два шари – зовнішній і внутрішній. Молекули білків розташовані у вигляді мозаїки. Одні знаходяться на внутрішній поверхні мембрани, інші – на зовнішній, а деякі молекули білків перетинають обидва шари молекул ліпідів. Таке розташування молекул білків і ліпідів у мембрані забезпечує надходження в клітину поживних речовин та виведення з неї тих речовин, які клітині вже не потрібні.